Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні вам пропонуємо дуже важливу тему, так як і ще в багатьох регіонах, в теплих країнах і в теплих регіонах продовжується вегетація рослин садових, листя ще зелені на деревах. У нас виникає питання і в наших підписників, чи можна в листопаді посадити саджанці садових рослин? Так, можна. В листопаді 2023 року ми вибрали найкращі дні, але ці дні для кожної рослини окремо підходять такі періоди. Ми зараз з вами розглянемо ці періоди. Час київський, ми якраз все це розрахували. Ось дивіться, у нас 7 та 8 листопада всі 24 години і одна доба, і друга підходить для посадки в діві при спадаючому місяці. Декоративні рослини висаджуємо та висаджуємо ліани, які квітнуть, а також можна ягідні ліани в діві висаджувати. Ми вже перевірили, дуже гарно виходить все. Можна висаджувати ківі та актинідії. Але ось оце все декоративні і ліани квіткові та ягідні. Це діва, спадаючий місяць. Зразу ж відповідаю, як це так ми можемо при спадаючому місяці. Саме в листопаді ми перевіряли багато років, висаджуючи в листопаді, використовуючи саме ці періоди, коли є спадаючий місяць. На жаль, у нас от така програма, і ми можемо її використати і ще й дехто може перевірити, так як і ми перевіряли. Що станеться в листопаді? А в листопаді дуже гарно формується коренева система. А нам тільки й треба, щоб коренева система добре сформувалася, а вже перезимувала і весною, навесні, щоб коренева система давала з великої кореневої системи, з великого простору земельного всі необхідні поживні речовини. І тоді рослина дуже гарно приймається, росте і радує своїми ягодами, квітами. В даному випадку тут більше підходить для квітів, для декоративних рослин. Отож, у нас такий період є. І ще один у нас період при спадаючому місяці Терези. Це один із знаків стихії повітря, який підходить для посадки садових рослин. Можна садити всі садові рослини, але так як в цей час рослини зайняті диханням, то треба обов'язково у вологу землю висаджувати, не поливаючи. Завчасно заливаємо ями, завчасно готуємо землю вологу, присипаємо. А вже в наступному знаці, а наступний знак буде дуже гарний, в наступному знаці можна буде поливати. Причому дуже важливо полити з укорінювачем.
Якраз в листопаді дуже гарний період для укорінювача, причому при спадаючому місяці, при зростаючому місяці. Завдяки нашим підписникам, і саме підписники нам, дякуємо, розказали про цей органічний укорінювач, який називається Радіфарм. Ми використали його і на посадку ягідних саджанців і садових рослин. Дуже гарний результат. Нам дуже сподобалось, тому можете використовувати. Земля ще досить тепла. Земля до плюс 5 дуже гарно працюють корінці, формуються корінці. Це вже коли нижче плюс 5, то вони ніби трошечки засипають. А до плюс 5 дуже гарно йде розвиток кореневої системи. А особливо з Радіфармом дуже гарний результат. Отож, у нас в Терезах, дивіться, який період можна використати. 9 листопада після 11 години ранку до кінця доби, 10 листопада всі 24 години та 11 листопада з початку доби до 11 години ранку. Далі починається час гекати з 11 години 27 хвилин. Не використовуємо. І ось такий період дуже гарний. Я думаю, що саме до цього періоду вже листя опадуть на деревах. Тут ніяких кордонів, ніяких обмежень. Це козиріг, зростаючий місяць. Всі садові рослини можна висаджувати. І знову ж таки використовуйте в листопаді Радіфарм. Його завжди можна використовувати, але для садових рослин це супер. І дивіться, який можна використати час та дні. 16 листопада з 10 години 30 хвилин ранку до кінця доби, 17 листопада всі 24 години, 18 листопада з початку доби та до 9 години 30 хвилин. Далі вже час буде відпочинку місяця, місяць без курсу і перехід в інший знак. Як бачите, у нас дуже гарні такі періоди. Це якщо ми не встигаємо, ми можемо розділити нашу посадку одні рослини, інші рослини. Але якщо ви підготуєте завчасно, то ви можете в одному знаці, от ми використовуємо більше козиріг, можна просто завчасно, коли все заготуєш, то посадка проходить на один саджанець всього 15 хвилин. Ми вже все перевірили. Все робимо завчасно, тоді дуже гарно все виходить. Козиріг тут ніяких обмежень, тут вже можна і розвести водичку з радіфармом, полити наші рослини після посадки, але завчасно поливайте ямку, заправляйте так, як все треба зробити, і готуйтеся до посадки. Думаю, що дійсно вже до середини місяця листопада буде гарний час для посадки вже всіх рослин.
Ну що ж, бажаємо вам успіхів в посадці. Хай біля ваших осель будуть гарні, чудові райські садочки, які будуть дарити вам радість, щастя, гарні емоції, позитивні емоції і вітамінні плоди та ягоди. На все добре, бувайте здорові!